Майдан став символом боротьби, символом утвердження прагнень до європейських цінностей у споконвічно європейській державі. І за цю боротьбу, за нашу з вами свободу й оновлення країни заплачено страшну ціну. Своє життя віддали найкращі. І більшість із них молоді, сильні. І сьогодні ми зібралися для того, щоб пом'янути і вшанувати Небесну Сотню.
Вони підняли людей на боротьбу. Сотні проповідей є ніщо порівняно з тим, що вчинили для нас ці люди. Адже їхній вчинок – то велика жертовна любов. Якщо ми збагнемо, то не буде поміж нами зла. Головним у світі є любов, і люди, якими ми поминаємо, власно засвідчили свою любов до Бога, до своєї країни, свого народу. Вони дивилися у небо високе, у небо високе-високе, відкриті здивовані очі. Невже це кінець? Кінець? Вони дивилися в небо, підстрілене серце тріпоче. Христос у багряній тузі терновий кладе вінець. Вони дивилися в небо, а небо таке ласкаве, а сонце таке погідне, немов поцілунок весни. Вони дивилися в небо, стелився обрій кривавий, і руки чиїсь привітні торкнулися повік мосни. Вони дивилися в небо, а там Україна голосить, а там мріє рідна неня, така молода жона. Не треба, не треба, не треба, синочок маленький просить, але закотилося сонце і згасла навіки весна.
Події останніх місяців дві тисячі тринадцятого і початку дві тисячі чотирнадцятого року перетворилися на справжню національну стихію, в якій передався найтонший подих нашого народу. Пробудилася приспана роками національна свідомість людей.
Українська національна спільнота поза межами українських земель, відчуваючи духовний зв'язок з Україною, висловила нам свою підтримку. В якому б куточку землі не жив би українець, ніщо не змогло зламати той дух, ту жагу до свободи, які генетично закладено у його душі.
Всі ми добре знаємо, що в минулому на долю нашої країни випало багато випробувань. Україна не раз підіймалася з колін, побита і вся в ранах, та нездоланна для ворогів своїх. Вона йшла ворогу під кулі, щоб захистити всіх своїх дітей. Терновим шляхом дійшла Україна до сьогоднішніх днів.
Здавалось, все скінчилося, давно минуло, і більш ніхто не пройде шляхом тих кривавих дій. Та не так здавалось, як вже сталося.
Сторіччями здригався мій народ від ярм, від зрад, кривавих заворушень, і мову, як духовний ополон, втирали в бруд прямісінько у душах. Шевченко вмер, і Лесі вже нема. Є незалежність, є уже свобода. І все одно, що темно від примар, і все одно, що гірко трудять воду. У вогні та диму страждають мої міста. Мене понищено, спалено, а найбільше серце обливається кров'ю за сотнею дочок і синів, які загинули від куль власної влади. Ще болять і кровоточать рани, земля захлинається від крові сліз та матерів.
Сьогодні ми зібралися тут, щоб в скорботі схилити низько голови перед пам'яттю людей різного віку, героями Небесної Сотні, яких було вбито у мирний, цивілізований час двадцять першого століття.
Небесна сотня, юнаки, батьки, їх імена мені ніколи не забути. Вони ж за мене полягли, так як і ті, що захищали Крути. Щемить у грудях, і душа болить за долю мого рідного народу, але у серці іскра ще горить, і не втрачаю віру у свободу.
Ми вшановуємо пам'ять Героїв України. Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, битва під Крутами, Бабин Яр. Тепер ми стали сучасниками ще однієї масової трагедії нашої країни. Мені наснилось, що вони зустрілись.
Мені наснилось, Мені наснилось, що вони зустрілись, убитий в Крутах вірменин Сергій, в саду едемськім на травичці сіли. За що тебе? За Україну, друже мій. Ти знаєш, і мене за неї вбили. Та це вже було роки майже сто. Тоді померли ми, щоб ви нам жили. А вас вбивають, вас тепер за що? Ти пам'ятаєш, друже? Звісно, пам'ятаєш, як біло-біло зацвітуть сади, і ти цей запах п'єш, і ти його вдихаєш, як все йде, що хоч на мить туди. А я ще ввечері взяв дівча за руку, тихенько так до серця притулив. Тоді не знав, що Бог цю розлуку навіки на землі нам розсудив. Під Крутами стояли ми стіною, в очах не сліз, а в, в очах не страх, а злість до ворогів. Більшовики готовили з тобою, я йшов на смерть, а жити так хотів. Мені твій брат попіл стукав в груди. Я вірменин, а теж країнин син. Нема у серці крапельки облуди, тому убив мене проклятий поганин. Мені наснилось, що вони зустрілись у кутніх Крутах і бородач Сергій, в саду едемській на травичці сіли, за Україну вбивають, брате мій.
Події, що відбулися з дев'ятнадцятого по двадцять друге січня дві тисячі чотирнадцятого року на Майдані, ще називають Криваве водохреща або Вогнехреща. Це була найгарячіша фаза у протистоянні народу і влади.
Коли із сцени повідомили, що у одного загиблого четверо дітей, у другого єдина трирічна донечка залишилася круглою сиротою, бо мати померла ще раніше, а третій ще взагалі не встиг пожити, йому лише дев'ятнадцять років. І тут п'ятдесятитисячний Майдан заплакав так по-дитячому, пронизливо, як ніби він теж став цією сиротою, що плаче за втраченими батьками. Небесна сотня, юні ангели.
Мамо, матусю, до тебе вернуся я у нічній тишині. Ніч прийде тихо, і я підступлюся до тебе у ніжному сні. Знову згадаю з дитинства колиску, як ти колисала мене. Ніжно співала задумливу пісню і гладила волосся моє. Мамо, матусю, я йду вже до школи, ти проводжаєш мене. Малому здається, що в світі ніколи ти не залишиш мене. Літа пролітають, а ніжність і ласка в любові зростає нове. Спішу до дівчини в садок вечоровий, кохана на мене вже жде. Та ворог лукавий удерся у дім мій, на мене війною він йде. Свист кулі у вухах, кров вдарила в скроні, вже ніхто не побачить мене. Мамо, матусю, я знов повернуся до тебе в нічній тишині.
Холодним цілунком до тебе торкнуся, та все ж таки скажи мені.
двадцять другого січня на вулиці Грушевського перші загиблі. Із вогнепальної зброї вбито Сергія Нігояна та Михайла Жизневського, білоруса з Київщини. За тиждень від ран у лікарнях помирає Роман Сеник зі Львівщини та родом з Волині Олександр Бадера. Вони стали першими в ряд Небесної Сотні. Небесна Сотня – безневинна жертва, бандитам не сховатись за Христом. Отим Христом, де їхня совість мертва, зрікається і серцем, і чолом. У прощену неділю впала долу. Простіть нас, браття, миленькі, простіть, за Україну зранену і голу. За вас не впала і за вас стоїть.
Усі герої Небесної Сотні були простими людьми, не депутатами, не політиками, не начальниками. У вирішальний час не змогли байдуже сидіти біля телевізора, просто дивитися на те, що коїться на вулицях столиці.
Вони не думали про те, що можуть загинути. Вони лише знали, що так, як є, далі бути в Україні не може. Їм амуніції не треба, хоч не закінчилась зима. Сьогодні сотня йде на небо, без командира, йде сама. На небі хмари розійдуться, весна іще не почалась. Всі на майдані розступіться, щоб сотня в небо піднялась.
Українцю, поглянь, там побили жінок. Глянь, вже люди ховаються в храмі, де таке ще траплялось, коли це було, аж в такому нестерпному стані. Так чинили лиш варвари, злісні хани, лиш від них люди в церкві ховались, а сьогодні це власні провладні пани, вже над нами так само знущались.
Увесь світ облетіли кадри документальної хроніки, де молодий чоловік у будівельній касці стоїть на, бор- на барикаді і проникливо, натхненно читає уривок з поеми Шевченка «Кавказ». Це Сергій Нігоян, українець від вірменського походження з Дніпропетровщини.
Не чекай мене, мамо, додому, бо додому я вже не прийду. Не чинив, мамо, зла я нікому, захищав лиш країну свою. Не стріляв у людину я, мамо, бо любити ти вчила мене. Ну а тих, хто у мене поцілив, людський осуд уже не мине. Ти пробач, що тебе я покинув, що поїхав далекою путь. Знаю, снайпер цілився в мене, а попав в твоє серце і грудь. А хотілось, мамо, так жити, я ще зовсім не думав про смерть, та я мусив так рідно вчинити, щоби банді сказати цій геть. Та не плач, моя рідна матусю, сонце зійде, ти стань на поріг, бо одну тебе з горем не лишить, а народ не простить їм цей гріх.
Фінальним і найбільш драматичним етапом революції стали події у Києві вісімнадцятого-двадцятого лютого, в ході яких загинуло більше сотні кращих наших синів і дочок. Майдан ридав.
Майдан ридав, а сотня в небо йшла.
Один за одним, наче янголята. Тут на землі прощались матері, а в небі зустрічала Божа мати. Майдан стогнав, а сотня в небо йшла. Земля змішалась з кров'ю і сльозами. Ридали всі, і рідні, і чужі, а кров текла із серця, наче з рани. Летіли тихо, хоч земля тряслась, хоч небо поливало їх сльозами. Лиш ангел колискову їм співав на тій дорозі, що веде до мами. Летіли тихо, хоч майдан ридав, як ті пташки летіли в небо раннє. Востаннє хтось дитину цілував, і сам не вірив, що це все востаннє. Боліли рани, та вже не болить, жовто-блакитний стяг покрив їх тіло. Один за одним шикувались в ряд, героїв сотня в небо полетіла.
Скорбота.
Грушевського сльози і квіти, і запалені болем свічки, їх приносять дорослі і діти, і скорблять на прапорах стрічки. Чути плач по всій Україні, та в нас горя чужого нема. Ми вклоняємось кожній родині, ціним тим, що торкнулась біда. Плачем разом із матір'ю тою, що дитину убив їй кат. Скорбимо за полеглих героїв, що лишилися рідні немовлят.
Кожен із цієї Небесної Сотні, як і ми з вами, мали свою сім'ю, батьків, друзів, захоплення, свої симпатії і свої невідкладні справи. Але поклик їхньої душі саме в цей час призвав їх до боротьби за вільну, демократичну, чесну Україну.
А скільки дружин залишилося вдовами, дітей сиротами.
На коліна стаєм перед тими, хто втратив єдине дитя. В Бога просим опіки над ними, ну а вбивцям лише каяття. Не забудемо сотню героїв, душі їхні у небо ідуть, а з пролитої в Києві крові мальви виростуть і зацвітуть. Українська революція.
Блакитне небо посіріло, і дощ ударив у ту ж мить, у грудях серце заболіло, по світу новина летить. У центрі міста, на майдані, в серці країни, мов пітьмі, навіки душі від... відлетіли, там сто героїв полягли. Грудьми повстали, захищали нам мирне небо, спів птахів, і до останнього стояли, аж поки янгол полетів. Небесна сотня вас навічно до себе в рай Господь забрав, але назавжди залишились в серцях народу, що повстав. Борись, Вкраїно, за свободу, бо крові сльози пролились, і пам'ятай своїх героїв, їх шанувати поклянись. Залишиться кривавий лютий в серцях українських громадян. Не панувати злу в країні, хоч стогне вся земля від ран. Шануй хвилиною мовчання, українцю, тих, що полягли. Вони за тим летіли в небо, щоб в мирі щасті ми жили.
двадцять першого листопада дві тисячі чотирнадцятого року президент України Петро Порошенко підписав указ про присвоєння Герою Небесної Сотні звання Героя України. Мамо, не плач, я повернусь весною.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдариш твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося ненько, вже слово матусі не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить. Вибач, матусю, за чорну хустину, за те, що віднині ти будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.
Ще довго-довго, з покоління в покоління, будуть передавати батьки синам і дочкам, а ті своїм дітям спогади про тих, хто залишив земне життя у дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках. Ця подія сколихнула весь світ, не залишила байдужої жодної душі. Колись приїду до Києва.
Колись я приїду до Києва сином, колись, як цвістимуть каштани, під небом пройдемось високим і синім, пройдемось ошатним майданом. Торкнувся, припавши на мить на коліно, гладкого новенького бруку. Він все ще гарячий, це так неймовірно. Дай, приклади свою руку. То сонце нагріло і сина у смішці шукатиму трошки розради. Ні, сину, не сонце. На цьому от місці горіли колись барикади. Людей, що піднялись на ці барикади, ніщо не могло подолати. Ніякої сили не було у влади, лиш страх, брудні гроші та грати. І люди боролись, і найсміливіші дивилися снайперу в дуло, і лилася кров. Але найголовніше, війни в Україні не було.
Герої не вмирають, вони тут, з нами на землі, лише тихенько, тихенько сплять, бо змучились від катувань, побоїв і голосу смерті, що на вісті снайперської кулі. Ми плачемо, вони ж не плачуть. Їхні душі героїчним жовто-блакитним полум'ям горять, а ми повинні жити гідно, щоб святу Небесну Сотню ні за що, Ніколи не забути. Герої, ви чиїсь сини та друзі, чиїсь кохані, чиїсь брати. Ви віддали життя за рідну батьківщину. Ви полягли, хоч треба було йти. Вас не забути і не стерти пам'ять. Ваша душа горітиме в віках. Ви не боялись ні зусиль, ні смерті, боролись серцем, з миром на устах. Вже не поверне Україна мати тих патріотів, що в землі лежать, але вона ніколи не забуде про той незламний дух, що змусив їх стоять. А скільки ще, ще скільки вас загине, люди, життя не варте тих німих катів, вже не повернеться назад, і більше вже не буде ні обіцянок, ні брехливих слів.
Небесну сотню, Господи, прийми.
Майдан, з героями йде прощання. Тисячі людей зібрались у цю ж мить. Для когось на землі вона передостання, а хтось в сирій землі вже мирно спить. Вже не побачить батько, не зустріне мати, живого сина в світі вже нема. Прийшли у путь останню провожати своїх героїв, вічна їм честь хвала. Riдають всі, не стримати гірку сльозу. Покотили сльози по щоках і обороні. Сотники, що полягли, не встануть з сну, не посивіють у майбутньому вже скроні.
Пливуть гроби по морю, як човни, по морю рук, по морю сліз і гніву. Пливуть в човнах розтерзані сини на хвилі молитов і переспіву, так ніби в жилах замерзає кров, а потім б'є у скроні голос крові за тим, хто тихо жив, а відійшов у дзвона слави праведним героєм. Пливуть човни, гойдає кожну лодь людська долоня, тепла й тремтяча, човнами править стишений Господь, а серце розривається і плаче.
І кожна мати плаче, і пече її кожна рана у чужого сина. Стоїть майдан братів, плече в плече, і разом з ними ридає Україна. Нехай же вам, герої, віддає святий Петро ключі від того раю, де убієнний ангелом стає, бо він герой, герої не вмирають, просто йдуть з майдану в небо. Небесна сотня – то в серцях вогонь, він гаряче палав за Україну. Віднині тихим співом заспокой сльозах нерідна я свою дитину. Небесній сотні шана й молитви за чисті душі, що злетіли в небо. Їх шлях високий, Боже, освяти, і в мирі, Господи, прийми до себе.
Слава Небесній Сотні! Ми закликаємо вас сьогодні згадати усіх героїв, які полягли свої голови за наше майбутнє. Хай пам'ять всіх невинно убитих згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. У жалобі схилимо голови, вони згасли, як зорі.
Молюся за тебе, моя Україно, за кожного батька, за кожного сина, за кожну матір, за кожну дитину. Я Бога прошу, бережи Україну. Страшною порою не дам їй загинуть, хай наші молитви до Бога полинуть. Нехай він злобую у серцях наших спалить. Молюся, щоб людина почула людину, щоб син пожалів батька, іншого сина, щоб мирною знову стала країна. Я Бога прошу, бережи Україну.
Ми сьогодні в скорботі і з великою нашою вдячністю згадуємо героїв світлої пам'яті Небесної Сотні, котрі відтепер постійно споглядатимуть за нами та нашими вчинками.
Пролунало в країні мовчання, навіть вітер затих на хвилину. Відбулося останнє прощання. Зі словами «Герої не гинуть!» Засвітили свічки в кожнім домі і дивились тихо на небо. Так летіли удаль невідому ці герої, що вмерли за тебе. Я почула, як плаче держава, що синів її в землю ховають. Ви не вмерли, вас вічність і слава, бо герої, як ви, не вмирають.
Українські ангели загинули за правду, свободу, незалежність своєї держави. І щойно жертовності показали, що наш український дух є незламним, а народ нескореним. Безумовно, жодного з нас події, що відбулися вісімнадцятого-двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, не залишили байдужими. Ці події внесли трагічні сторінки в історії України. Захисники нашої вітчизни поклали душу і тіло на вівтар свободи своєї країни, і ми це повинні завжди пам'ятати. Але українська нація нескорена і вільна. Зараз розпочинається відлік новітньої історії України. Небесна Сотня виконала свою земну місію. Україна в крові потопає, і гине наш мирний народ. Їх душі на небо злітають, а там їх зустрічає Господь. За що ж ви в муках вмирали на голій холодній землі? Коли ж можновладці втікали, коли заховались в тіні? О, діти своєї країни, ви добрі і мужні сини! Я дуже люблю вас, та нині ви в храмі Господнім. Пісні вам ангели нині співають, вас рани уже не болять, вас всі на землі прославляють, вам хвали о небо летять. Герої такі не вмирають, вони будуть вічно живі. Герої завжди пам'ятають на небі й на рідній землі. Слава Україні!
Я вам дякую, що ви приєдналися до нашої години пам'яті Героям Небесної Сотні. І я думаю, що трошки щось ми будемо, запам'ятаємо, щось в нас відложиться в наших ще молодих і малих е, голівках, такі тяжкі і трагічні події, які відбулися у нашій Україні.